Ну що, підсумки двадцять третього будемо робити?
Які підсумки? Мій підсумок тільки один. Цілі благодійного фонду і шлях їх досягнення – це ж той квест.
І що ти маєш на увазі?
Ой, ну не мені ж тобі розказувати. Згадай тільки наш перший збір на Ем Ел Пе Ка.
Я пам'ятаю наш перший допис про Ем Ел Пе Ка, про чотириста двадцять тисяч. Здавалося тоді, що це космос, але потреба була критична. А тоді, як все понеслося, гурт без обмежень, Токіо, журнал Ukrainian з підписом Залужного. І перший збір ми закрили.
Ага, і коли приїхали журналісти, гурти, партнери, вхідні двері від нього просто відвалились. Добре, що не прибили Діану.
А пам'ятаєш, як в одному з комплексів підтікала вода, і всю передачу наші дівчата підтирали підлогу? Звісно, до поїздки на схід майстри все усунули, але в той момент.
Це ще був той стрес для кожного з нас.
Чуєш, а про труси будемо розказувати?
Ти про той продуктовий ролик, після якого військовий поїхав додому без білизни? Думаю, не варто. Чекай, чекай, там ще одна є історія про Ем Ел Пе Ка.
Це ти про ту домовленість про збір на цілий Ем Ел Пе Ка?
Так, але не будемо називати імен.
Вони відмовилися лише тому, що хотіли, щоб їхнім іменем забрендували цілий Ем Ел Пе Ка.
Але ж ми ні для кого цього не робимо. Ой, ну це ж лише один із моментів.
І один проект.
А маскування? Я пам'ятаю наш перший великий запит для школи снайперів. Він був такий об'ємний, команда велика, збір йшов не так класно, як ми сподівалися. А потім...
Майстриням, які створювали маскування, здалося, що ми їх продаємо.
Ну, звісно, а як інакше, якщо ми ніколи і ніде не звітували про те, що ми його передали снайперам. І ми пояснювали всім, що просто збираємо велике замовлення. Звісно, передача потім відбулась, приїхали телеканали, військові, все було класно. Але в той момент це був знову стрес.
З людьми окрема історія. Бо робота в фонді вимагає максимального залучення, і не всі це витримують. Ну а вишенькою на нашому торті стало те, що на День волонтера жителі будинку, точніше одна жителька, організувала все можливе, щоб вигнати нас з орендованого штабу. Так своївороги допомагають війську. Але попри це, і це ще не всі цікаві історії, ми підсилили українських захисників. Та що ми розказуємо? Самі слухайте.
Дякую нашим волонтерам за такі прекрасні костюми, які вони зробили для нашого підрозділу. Ми відчуваємо в них потребу, і вони нам дають захист, маскування, який вкрай необхідний на тому рубежі, де ми зараз знаходимося. Ви робите велику роботу. Дякую вам, вона неоціненна. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!
Та, оце рік.
Ну що, двадцять четвертий? Ми готові? Поїхали!